В одному з під'їздів Рівного знайшли мертвого чоловіка. Він весь у крові лежав на сходовій клітці будинку на вулиці Фабричній. Першою сорокавосьмирічного Ігора побачила сусідка. Каже, він був ще живий.
Там лежав на цьому, на полу. Живий, ну я звідки знаю, я йшла на роботу, темно на сходах. У нас ж нема світла. А скоро визвав, я не знаю, хто скоро визвав.
Люди не поспішали викликати швидку, адже подумали, що їхній сусід нетверезий і просто лежить на сходах, бо траплялося таке вже не один раз.
То це ж ми не раз він падає звідти сходами сюди вниз.
А чого падає?
П'яний.
Щоб пив так постійно?
Ну, сто п'ятдесят разів я його бачила п'яний.
Все время ко мне приходил, сигареты брал, то поїсти дай йому, то ще щось. Таке от.
Врятувати життя людині медики, які приїхали через деякий час, вже не змогли. Чоловік помер. Що стало причиною загибелі, зараз з'ясовують працівники міліції. Є дві версії події – самопадіння або людину побили до смерті. Про останню люди говорять, мовляв, товариші, які із загиблим випивали, завдали йому тілесні ушкодження.
Трошки випивали, потім драка була. Побили його сильно.
Чи справді це так, встановить слідство. Відомості по даному факту внесені до Є Р Д Р. Статтю ще не кваліфікували. Після висновків судово-медичної експертизи буде відомо, було це самопадіння чи чоловіку завдали тілесні ушкодження.